Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Привіт, малята! Сьогодні ми разом з вами підемо на дуже цікаву прогулянку на луг. Згодні прогулятися? Добре, тоді вирушаємо. Малята, подивіться, хто це пасеться на лугу? Так, це корова. Давайте підійдемо ближче до неї і розглянемо її. Малята, скажіть, корова яка? Так, вона велика, ряба та рогата, розумнички. Малята, а давайте подумаємо та скажемо, яку користь приносить нам корова? Так, вона дає нам молоко. Малята, наша корова має для вас невеличкий віршик. Згодні його прослухати? Добре, тоді слухайте уважно.
На вигоні гуляла, цілий день траву жувала, і тепер, малята, вам молока смачного дам.
Малята, вам сподобався цей віршик? А про що він? Так, про корову, яка паслась та дала нам молоко. Малята, давайте подивимося на наше смачне молоко та скажемо, яке воно? Так, корисне, біленьке, парне, солоденьке, розумнички. Малята, я пропоную вам вивчити цей віршик. Ви згодні? Добре, тоді слухайте уважно. Я на вигоні гуляла, цілий день траву жувала. І тепер, малята, вам молока смачного дам. Малята, а тепер давайте спробуємо разом. Повторюйте за мною. Я на вигоні гуляла, цілий день траву жувала. І тепер, малята, вам молока смачного дам. Розумнички. А тепер давайте спробуйте ще раз, тільки разом з коровою. Згодні?
Добре, тоді повторюйте за коровою.
На вигоні гуляла, цілий день траву жувала, і тепер, малята, вам молока смачного дам.
Розумнички малята. Малята, спробуйте вивчити цей віршик разом з батьками. Впевнена, у вас все вийде. А зараз нашій корові час йти на ферму. Вона дуже вам вдячна і дуже рада, що вам сподобався її віршик.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!